Усім привіт-привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні хочу вам показати свої замовлення від компанії Livesta. У мене буде два замовлення. Одне я зробила по каталогу номер 6 і одне зробила вже по діючому каталогу, який зараз діє. Він у мене, до речі, є, ось так от він виглядає. Попереднього у мене немає, тому не можу вам показати. Але почати хочу все ж таки з попереднього замовлення. Якось так сталося, що я в компанії Livesta вже дуже давно нічого не замовляла. Мій номер рахунку вже був протермінований, я вилетіла з компанії, і я вирішила відновитися і зробити все ж таки хоч невеличке замовлення. І коли я замовила новиночки по шостому каталожку, мені дуже вони сподобались, я отримала вже новий каталожок і вирішила зробити ще одне замовлення. Якщо вам цікаве таке відео, будь ласка, приєднуйтесь, запрошую. Почнемо, друзі, з першого замовлення, воно було досить невелике. Перше, що я придбала, це ось такий парфумований спрей для тіла Мохіто. Це новиночка в компанії Livesta, але новиночка дуже красива, дуже яскрава, <laughs> вона мене просто зачарувала. Я замовила ось цей спрейчик і просто в нього закохалася. От зараз знімаю вам відео, нанесла його на себе і просто насолоджуюсь. Літній такий соковитий, яскравий вибух цитрусів у флаконі. Я взяла цей спрейчик в автомобіль і просто протягом дня ним насолоджуюсь. Він не дуже стійкий, але я постійно його поновлюю. Але дуже-дуже красивий. Класна новиночка, як на мене, з'явилася в компанії Livesta. І друге, друзі, що я придбала, це ось такий пілінг для шкіри голови. Я вже дуже-дуже давно дивилася на цей пілінг і дуже давно хотіла його придбати і спробувати. Але я ж кажу, я вже довгий час не робила замовлення в компанії Livesta. Рік, мабуть, це точно. І от була в мене така нагода, я все ж таки вирішила взяти його і спробувати. На даний час скористуюся пілінгом від компанії Oriflame. Подобається мені з лінієчки Duology і хочу спробувати ще ось цей від компанії Livesta. Ось так, друзі, він представлений в каталожку. Тут великий об'єм 300 мл. Вартість його по каталогу 419 гривень, але я його брала набагато дешевше. Всі, хто робить замовлення в компанії Livesta, то знає, що компанія постійно змінює акції. Кожних декілька днів акції, пропозиції в компанії міняються. На той час, коли я робила замовлення, мені нараховувався якийсь кешбек. І от за цей кешбек я придбала собі цей пілінг.
І також, друзі, по акційній пропозиції я придбала ось таких два парфумованих наборчики. З вашого дозволу, поки що їх відкривати не буду, так як я на даний момент ними користуватися не буду. Перший ароматик – це Кісленд і другий ароматик Соло. В набір входили парфумована водичка в об'ємі 30 мл і парфумований лосьйон для тіла в об'ємі 50 мл. Досить бюджетна ціна була на них, тому що в каталозі вони не бюджетні. Зараз вам я покажу. А тоді, коли я робила замовлення, вартість на них була 119 гривень за набір. Тому я думаю, що можна було скористатися цією пропозицією, тим більше, що ароматики в компанії Livesta непогані, вони є аналогами відомих брендів. Правда, я не знайшла яких, давненько вже не робила замовлення в компанії, тому не знаю, на які відомі бренди зроблені ось ці от аналоги. Можливо, хтось з вас знає, підскажіть, будь ласка, в коментарях, мені буде дуже цікаво також дізнатися. І хотіла вам показати ще ось в каталожку ці наборчики. В каталожку вони коштують 449 гривень. Кісленд у нас заявлений як орієнтально-квітковий, і соло ароматик заявлений як квітково-зелений. Ось такі чудові два наборчика. Забула сказати, друзі, що ці наборчики я придбала на подарунок, тому не хотіла їх відкривати. І останнє, друзі, що придбала в цьому замовленні по шостому каталожку, це ось такий от відновлюючий гель-пілінг для обличчя з екстрактом рожевого грейпфрута. Дуже люблю цю лінієчку, особливо тонік мені подобається. У мене був він цілих дві пляшечки, я вже його використала. Але чомусь тоніка я в каталожку не бачила. Вирішила спробувати ще цей гель-пілінг. Можна було замовити не один, так як замовлення у мене дозволяло, але я поки що взяла один. Ціна була така на нього бюджетна, зі знижкою він мені обійшовся, якщо я не помиляюся, 119 гривень, здається. І, звісно ж, отримала новий каталожок від компанії, який у нас зараз діє, із якого я вже зробила друге замовлення. Зробила замовлення через деякі продукти, які дуже мене зацікавили. Насамперед, це ось така от нова лінієчка з ароматом Мохіто. І друге, що я хотіла придбати, це сухі шампуні, які я брала в компанії Livesta і які на деякий час були зникли. Їх не було в каталожку. І от зараз вони були представлені по спецпропозиції, і я вирішила скористатися цим і зробити друге замовлення. По основному замовленню по каталожку придбала ось таких два освіжаючих місти для тіла. Дуже ці місти класні, мені взагалі сподобались оці новинки в компанії Livesta. Найбільше сподобався мохіто і ось цей лимон. На літо це просто ідеальний варіант. Покладу ще ось цей лимончик так само собі в автомобіль і буду з задоволенням ним користуватися. А ось цей от ванільний, він вже такий більш солодший. Тут гарно дуже ваніль відчувається, і він більш, мені здається, вже на прохолодні дні підійде. Але всі новинки однозначно дуже-дуже красиві. Сподобались мені ці новиночки в компанії Livesta. І на той час, коли я робила замовлення, була доступна пропозиція: за кожні 5 балів можна було обрати 5 продуктів по спецціні. У мене була можливість обрати 10 продуктів. І я вирішила для себе взяти усю лінієчку з мохіто, новиночку минулої компанії. Зараз вам все це покажу. Взяла ось такий кремовий гель для душу. Я ще ним не користувалася, бо хотіла відзняти для вас відео, показати вам, але ароматом з пляшки я вже все перенюхала, просто насолоджуюся, наскільки він красивий, літній, яскравий. Однозначно, дівчата, рекомендую спробувати всім. Дуже-дуже класна новиночка від Лівести. Друге, що придбала, це ось такий гель для душу з цієї ж самої лінієчки. Об'єм тут в цих пляшечках по 400 мл. Оце відзніму для вас відео і одразу візьму в користування. Також придбала ось такий батер для тіла з ароматом мохіто. Об'єм тут 200 мл, я вже його відкривала, бо це все я взяла для себе. Зараз вам так спробую показати. Дуже гарно зволожує, гарно вбирається. Аромат просто неймовірний, хочеться з'їсти. Дуже-дуже смачний аромат. І також засобів по догляду для тіла з цієї лінієчки я придбала ще ось такий от скраб для тіла. Кажу, взяла усю лінієчку. Тут також об'єм 200 мл, такий же самий аромат, новиночка. Зараз відкрию. Спробую також нанести трішки і показати. Ага, тут воно все запаковане в компанії Livesta. Бачите, як все приходить зафольговане і зверху накладається кришечка. Зараз спробую зняти цю фольгу.
І покажу вам, які тут скрабуючі часточки. Ось відкрила. Ой, вже трішки багато нанесла. Дуже-дуже ніжні. Бачите, як їх видно на тілі. Знову ж таки, аромат просто неймовірний. Ще вирішила спробувати ось таку сироватку для тіла. Ось так красиво виглядає флакончик. Об'єм тут 50 мл. Тут також було все запаковано, дуже важко знялася ця слюда, але зате нічого не розільється. І зараз нанесу вам трішки показати і спробую, як буде вона зволожувати. Дуже приємна і ніжна. Свіжий яскравий аромат, аромат мохіто. Гарно зволожує і гарно вбирається, дуже шовковиста і ніжна. Ще придбала ось такий кремчик для рук. Тут об'єм 75 мл. До речі, мені кремчики подобаються від компанії Livesta. Зараз у мене є один в користуванні, дуже гарно вбираються, гарно зволожують. І тепер буду мати ще новиночку мохіто. І останнє, що взяла з цієї лінієчки, це ось таке тверде кускове милко. Тут великий об'єм, 120 грам. Ось так от воно виглядає. У мене є декілька милків від компанії Livesta, подобаються мені. Оце просто неймовірний. Я дала понюхати його сину, він каже, аромат просто бомбезний, хочеться його з'їсти. Ось таке милко. Вийму, покажу вам ось так от. По вигляду воно ніби не має 120 грам, але насправді воно досить таки немаленьке, 120 грам. Показала вам усі новиночки з Мохіто, взяла всю лінієчку, буду з задоволенням користуватись. Дуже-дуже мені сподобалась ця лінієчка. І також по спецпропозиції я придбала ось таких два сухих шампуня. Раніше вони у мене були, потім вони на деякий час зникли з продаж. Я була задавала питання наставнику, але мені ніхто так і не дав відповіді, чому їх немає в продажі. І ось я побачила, що вони є в спецпропозиціях і по гарній ціні, і я вирішила скористатись і взяла два штуки. В цьому каталожку їх немає, ці шампуні будуть представлені вже в наступному каталожку. Ось так, по дуже бюджетній ціні, по 149 гривень при покупці будь-якого продукту з каталогу. Представлені вони в двох видах.
З аргіном і протеїном, і з шовком і кератином. Я так і взяла з протеїном і з кератином по одному. Буду також користуватися з задоволенням. І останнє, друзі, що придбала, це ось такий гель для душу в великому об'ємі, тут 500 мл. Якщо я не помиляюсь, це також новинка в компанії Livesta. Зараз вам покажу, як вони представлені в каталожку, ці гелі. Дуже їх багато. На різні смаки і вподобання я для себе обрала саме ось цей. Як він заявлений у нас? Так, заявлений він печиво тофі. Ось такий от гельчик. В каталозі їх вартість 259 гривень, але знову ж таки він мені обійшовся безкоштовно. Коли я оформляла замовлення, знову була якась пропозиція доступна з кешбеком, і мені нарахувався кешбек, і пропонувало обрати продукт з каталогу на суму кешбеку. І я для себе вирішила спробувати цю новиночку, якщо це новиночка. Можливо, я помиляюсь, то ви мене поправте. Була б забула вам, друзі, ще дещо показати. Виявляється, це ще не все. Ще по спецпропозиції взяла ось такий наборчик. Я так періодично раніше заглядала на сайт компанії і бачила, що ці наборчики дуже часто пропонували по спецпропозиціях. Була гарна ціна, здається, 99 гривень, якщо я не помиляюся, і я вирішила все ж таки спробувати його. Відкрила цей наборчик, щоб показати його вам, як він виглядає всередині. Дуже красивий, з ароматом вишеньки, кремчик для рук в об'ємі 30 мл і бальзамчик для губ в об'ємі 12 грам. Я вже пробувала і бальзамчик наносила, і кремчик дуже мені подобається, буду користуватися, приємний аромат. А бальзамчик для губ, він йде просто без кольору, але дуже-дуже гарно зволожує. До речі, шукала в каталожку, щоб показати вам цей набір. Хотіла подивитися, яка його вартість в каталожку, але не знайшла. Але знайшла ось такі кремчики для рук, про які я вам трішки раніше розповідала. Ось такий з трояндочкою зараз у мене в користуванні. Також мені дуже подобається, користуюсь зараз таким. Отримала також новий каталожок від компанії. Він буде діяти у нас вже з 14 липня. Каталог цікавий, яскравий, в таких жовто-блакитних кольорах. До речі, я звернула увагу, що каталоги в компанії Livesta потовстішали. Можливо, я помиляюся, можливо, дійсно, тому що, кажу, я ж дуже давно вже не робила замовлення. Цілих 300 сторінок.
В каталожку дуже багато цікавих різних пропозицій, можливо, щось зацікавить, будемо переглядати. І якщо щось зацікавить, то вже в новому каталожку зроблю замовлення. Так, звернула увагу також, що на останній сторінці представлений по гарній ціні бальзам з екстрактом кінського каштану, всього за 120 гривень, 129 гривень за умови придбання будь-якого продукту з каталожку. І поки вам тут знімала огляд, ось тут у мене лежить цей кремчик, про який я вам розповідала, що мені дуже подобається від компанії Livesta. Вже він у мене закінчується. Використаю його і одразу візьму мохіто. На сьогодні це все. Ось таке, друзі, було моє цікаве замовлення. На мою думку, дійсно цікаве. Придбала бажанки, які хотіла взяти для себе в використання. Гарні новиночки з'явилися в компанії. Я вам усім дуже вдячна за перегляд. Бажаю вам тихої і мирної ночі і до нових зустрічей на моєму каналі.